Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про важливість сніданків для продуктивного життя. Уявіть собі ідеальний ранок. Ви прокидаєтесь повними сил, ваш розум ясний, а тіло готове до нових звершень. Як починається ваш сніданок? Ви п'єте каву на ходу, пропускаєте сніданок чи все ж таки обираєте правильний старт з турботою про себе? Дослідження показують, що один з трьох європейців регулярно пропускають сніданок. А це напряму впливає на рівень енергії, продуктивність і навіть на настрій протягом дня. Тому сьогодні ми поговоримо про те, чому здоровий сніданок – це не просто їжа, а справжній фундамент вашого добробуту. І як набір Morning Nutrition від торгівельної марки Nutrilite допоможе вам змінити свої звички без зайвих зусиль. Сніданок – це важливо. Ваше тіло – це складний механізм. І як будь-який механізм, воно потребує якісного пального. Якщо ви не їсте вранці або ж обираєте швидкі, незбалансовані варіанти, це як заливати у спортивний автомобіль неякісне паливо. Наслідки – втома, брак концентрації, перепади настрою. І навіть ті, хто снідають, часто обирають продукти, які не дають організму всіх необхідних речовин. У типовому сніданку часто бракує мінералів, таких як кальцій, залізо, калій, магній, вітамінів, особливо вітаміну Д та фолієвої кислоти, харчових волокон, а також фітонутрієнтів, корисних речовин із фруктів та овочів. Саме тому важливо не просто їсти щось зранку, а робити це правильно. Що таке ідеальний сніданок, запитаєте ви? Згідно з науковими даними, ідеальний сніданок повинен давати від 15 до 25% добової енергії і включати, по-перше, це цільнозернові продукти, тому що вони багаті на клітковину та забезпечують тривале відчуття ситості. Далі нежирний білок від 15 до 35 грамів. Він сприяє підтриманню та зростанню м'язової маси та підтриманню нормального стану кісток. Наступне – це фрукти, але з низьким вмістом цукру. Будуть джерелом антиоксидантів та вітамінів. Ну і, звісно, корисні жири, як омега-3, які містять ейкозапентаєнову та докозагексаєнову кислоту, які сприяють підтриманню нормальної функції мозку. Але як же зробити сніданок простим, смачним і зручним? Відповідь – це набір Morning Nutrition.
Набір Morning Nutrition – це ідеальний старт. Це комплексна програма, яка включає не лише продукти для збалансованого харчування, а й рекомендації з тренувань, щоб збадьорити та підсилити тіло, а ще наповнитись енергією на цілий день. Далі це заняття йогою, щоб розслабити, з'єднатися зі своїм внутрішнім «я» і почати новий день з новими силами та натхненням. Далі це смачні рецепти, щоб насолоджуватись корисними та поживними сніданками ще більше, та практики усвідомленості, щоб покращити когнитивну ясність та емоційну свідомість та загальний добробут. Це система, яка допомагає вам почати день правильно, наповнюючи його енергією, здоров'ям та гармонією. Продукти, що входять до набору Morning Nutrition, були вибрані не випадково. Вони вже зараз користуються великим попитом, а за прогнозами ця тенденція тільки зростатиме. Все більше людей усвідомлюють важливість якісного харчування та здорового способу життя, і набір Morning Nutrition допомагає їм у цьому. До набору входить дієтична добавка WX від торгівельної марки Nutrilite. Це комплекс 12 вітамінів, 10 мінералів та фітонутрієнти з 22 рослин. WX – це результат копіткої роботи найкращих вчених з усього світу з науково-дослідженським інститутом торгівельної марки Nutrilite і науково-консультативною радою заради створення унікальної формули. Науковці працювали більше 10 років. Вони вивчили 1000 різноманітних рослинних екстрактів та провели понад 20 тисяч лабораторних досліджень. WX від торгівельної марки Nutrilite допомагає підтримувати баланс вітамінів та мінералів в організмі, підвищує кількість енергії в організму та забезпечує максимально ефективне засвоєння всіх компонентів дієтичної добавки. Наступне – це протеїновий порошок від торгівельної марки Nutrilite. Це 100% рослинний білок, який сприяє підтриманню та зростанню м'язової маси та підтриманню нормального стану кісток і сприяє тривалому насиченню. Він містить 9 незамінних амінокислот та є джерелом білка. Швидко засвоюється за рахунок використання рослинних компонентів, не містить холестерину, має нейтральний смак та його можна додавати у готові страви. Ну і, звісно, порошкова клітковина від торгівельної марки Nutrilite є джерелом харчових волокон та містить інулін. Це більше не просто джерело поживних речовин, це система, яка працює на ваш добробут кожен день.
Почати дуже просто. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть з малого. Ось три прості кроки. Перший. Заплануйте свій сніданок заздалегідь. Не залишайте вибір випадковості. Друге. Додайте більше корисних продуктів поступово. Маленькі зміни ведуть до великих результатів. Ну і третє, слухайте своє тіло. Воно підкаже, що для вас працює найкраще. Ваше здоров'я у ваших руках. Маленька зміна вранці може призвести до великих покращень у вашому самопочутті. Почніть з себе. Почніть з набору Morning Nutrition, комплексної програми, яка допоможе вам не лише правильно харчуватися, а й підтримувати фізичну активність та й баланс у житті. Набір Morning Nutrition – це ваш ключ до здорового ранку.